Українці, давайте будемо культурні, ну давайте не соромити тих хлопців, які зараз на фронті воюють за Україну. Давайте не робити балагану. Вони повинні нами пишатись, а не потім не соромитись, коли повернуться.
Вони за нас, а ми за них.
Мене звати Ірина Голуб, я є рідна сестра Володимира Парасюка. Якщо пам'ятаєте такого сотника на Майдані. Володимир є командиром 4-ї роти батальйону Дніпро-1, яка вже п'яту добу перебуває в оточенні в Іловайську. Я буквально неповних 2 години тому мала з ним зв'язок. Жертв, слава Богу, за останню добу нема. Хлопці тримаються, хлопці укріпили свої позиції. Вони чекають підмоги. Наразі підмога до них не дійшла. Попри обіцянки. Вчора мій батько особисто спілкувався з начальником Генерального штабу Муженком і отримав, звісно, обіцянки так допомогти. Наразі допомоги нема. Що за результатами, що ми почули тільки що? Чесно, склалось враження, що рідні військових, які в Іловайську, мають більше інформації, ніж керівництво Міністерства оборони. Чесно. Тобто, після того, коли я почула фразу на питання, що ви робите для того, щоб вивести батальйони з оточення, я почула відповідь: ми проводимо третю хвилю мобілізації. Ну, люди добрі, це смішно. Це смішно. Наразі ми прийшли сюди підтримувати. Взяти оружие і що далі? Далі, зараз проходить розмова між цим генералом Воробйовим і між матерями, жінками тих бійців, які є в батальйонах. Тобто наразі пробують вияснити батальйони в чийому віданні, де хто і як. Тобто нас запевняють, що там є якась військова частина, яка буде, до якої всі мають єднатися і будуть виходити. Але, ну, за моєю інформацією, там все ж таки є добровольчі батальйони.
Будь ласка, панове, ми повинні розуміти, що ми не тут стоїмо. Керує, а війни у нас нема. У нас антитерористична операція, нею керує Наливайченко. Наш генералітет діє згідно статуту. В статуті, якщо нема оголошення війни, він не має права формувати бригади. Тяжола артилерія діє окрема бригада, а така піхотна окремо. Звести разом і послати.